Кожна представниця жіночого роду має свою природню красу. І щоб ще довше залишатись такою ж привабливою, сьогодні вашій увазі пропоную преміум сегмента продукції по догляду за вашою шкірою обличчя від клубної компанії Livegood. Крем «Миттєва молодість» зменшить видимість старіння всього за 90 секунд. Цей революційний засіб для зменшення зморшок дозволить вам виглядати молодшими за лічені хвилини. Це дивовижний результат. Крем «Вічне оновлення» – це перший в своєму роді продукт, який сприяє не лише відновленню природнього колагену у вашому тілі, але й насичений природними антиоксидантами, щоб забезпечити більше результатів омолодження вашої шкіри, ніж будь-який інший продукт на світовому ринку. Легкий зволожуючий крем, який містить креаміди, олію блакитного лотоса та екстракти морських водоростей, які забезпечують необхідне зволоження для глибокого живлення вашої шкіри, забезпечуючи життєво важливий бар'єр для вологи. Livegood – це клуб закритого типу. Сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Підписку клубної компанії ви можете легко поєднувати із веденням своєї основної справи.